Ця дитина народилася 4 січня 1643 року. Вона була слабкою і мала померти, але вижила. Подорослішавши, вступила до Кембриджу і стала великим Ісааком Ньютоном. Ньютон винайшов усе, що тільки можна було винайти. Його поважали і любили ще при житті. Він отримав численні нагороди та регалії, став лордом і президентом Королівського товариства. Але одного разу він побачив креслення першого Єрусалимського храму і завмер. Це креслення Всесвіту, записав Ньютон у своєму щоденнику. Тут закодовані закони природи та божественна істина. З цього моменту Ньютон втратив спокій. Він намагався розшифрувати таємний код і розкрити задум Творця в будові храму. Він вивчив іврит, щоб читати Тору та давні кабалістичні книги в оригіналі. Ньютон усвідомив місію єврейського народу, передбачив їхнє повернення на землю предків і навіть передбачив, що в 1940-х роках відродиться держава Ізраїль. Однак таємниця храму так і залишилася для нього нерозкритою. На меморіальній дошці на його честь написано: «Розумом він перевершив рід людський». Він занадто вірив у розум і не міг припустити, що весь секрет храму не в його пропорціях, не в його будові, кутах чи поворотах, і навіть не в тому, що він є точною копією сонячної системи, як вважав Ньютон. Секрет храму полягає в тому, що його побудував єдиний народ. Народ, який зміг почути вимоги Творця і піднятися над усіма суперечностями заради взаємної любові та віддачі. Чому ж сьогодні ми не чуємо цей заклик до єдності? Адже це головне, що потрібно зробити, щоб досягти миру як народу Ізраїлю, так і всьому людству.